Зала засідань Рівненського міськвиконкому переповнена юними футболістами. Це чотири найкращі команди Кубка майбутніх чемпіонів прийшли поспілкуватися зі спеціальним гостем турніру. Екс-капітан «Динамо Київ», а нині наставник Луцької Волині Анатолій Дем'яненко звертається до юнаків з напутнім словом.
Хотелось бы, чтобы вы продолжали те традиции, которые в Украине есть. Украинская нация всегда была сильная, способная, здоровая. И, конечно, чтобы вы продолжали те традиции, которые есть в украинском футболе. Ну, это только через большой труд, труд, ребята.
Організатори турніру дякують гостю за приїзд. Як і торік Олександр Шовковський, цьогоріч Анатолій Дем'яненко отримує від міського голови на пам'ять керамічне яйце.
Наше таке яйце на щастя. Я вам бажаю здоров'я, щастя.
Гість вибачається перед юнаками за те, що не зможе привітати їх безпосередньо на стадіоні. Пояснює, вже через дві години у Луцьку його чекають інші футболісти. У Волині на цей час заплановане перше після відпустки тренування.
Я бы остался бы, но у меня, я не имею права, сегодня команда собирается, главный тренер должен быть, команда съезжается сегодня. Сегодня кто приедет, кто не приедет, будем штрафовать уже.
Сповнені вражень від спілкування з футбольною зіркою, першими на футбольне поле виходять команди другої та двадцять другої шкіл. Вони борються за третє місце на турнірі. Втім, боротьби не виходить. ЗОШ номер двадцять два впевнено перемагає п'ять один.
Мабуть, сьогодні переживав більше, ніж будь-коли.
А це директор двадцять шостої школи. Він у складному становищі. До фіналу вийшло одразу дві його команди. Зізнається, переживав більше за молодших, але у підсумку перемогли старші. Вони у помаранчевій формі – один нуль. Автор вирішального гола розповідає секрет успіху.
Були зібрані, грали чесно, вкупі, ну і не хвилювалися.
Нинішній кубок майбутніх чемпіонів відбувався у Рівному вже вчетверте. Традиційно участь у ньому брали учні п'ятих і молодших класів з усіх міських шкіл. І якщо раніше турнір тривав місяць, то цього разу три тижні. Таким чином організатори вирішили не відволікати юних футболістів від перегляду Євро. Сергій Татаренко, Микола Штемпель, інформаційна програма.